Залишитися із СУБом чи створити ОСББ. Мешканці багатоквартирних будинків за менш ніж півроку мають обрати форму отримання своїх помешкань. Та містяни б'ють на сполох, мовляв, бояться залишитися біля розбитого корита. Адже увесь цей час кожен комунальник агітує за себе. Проте гарантій на нормальне утримання будинку не дає.
Черкащанка Євгенія Лабинок не один десяток років живе у будинку, який обслуговує СУБ. Комунальники їм як рідні. За них горою інші мешканці і будинку, переконує жінка.
Всех людей мы знаем, сантехников и всех работников знаем, привыкли к им. И если мы обращаемся с какими-то вопросами, то они помогают решить нам наши вопросы. Организовывать ОСББ, неизвестно кого нанимать, частных лиц, и как они будут обслуживать, и какая у них будет зарплата, то мы не хотим.
А от Жанна Зеленько майбутнє свого будинку бачить лише у створенні ОСББ, утім не без допомоги СУБу.
Ми не проти СУБа, нас хорошо обслуговували, але ми хочемо своїми грошима розпоряджатися самі. А вийде СУБ чи не вийде, буде він чи не буде, це ще невідомо. От, вони повинні виграти тендер, і ми до них обратимося, як вийдемо в СУБ, то, саме не в СУБ, а в ОСББ, то ми до них обратимося за услугами.
Доводи черкащанок переростають у словесну перепалку між іншими тамтешніми. Кожен каже про переваги своїх комунальників.
Ми запрошували і СУБ, запрошували і ОСББ, щоб приходили до нас на комітет, збираємо своїх людей. І нам, не нам, а моїм мешканцям розповідають, куди їм краще йти.
Як діятиме і коли запрацює новий житловий закон, люди не знають. У профільному департаменті кажуть, і самі в інформаційному вакуумі, бо Верховна Рада не готова знищити СУБи прямо зараз. Державні мужі хочуть упродовж року пом'якшувати процес, тому з липня закон не запрацює через відсутність нормативної бази.
Якщо мешканці створюють ОСББ, то, в принципі, можна уйти від обслуговування служби утримання будинків. Але згідно цього закону мешканці мають навіть не просто ОСББ створювати, точніше, не тільки ОСББ створювати, а просто вибрати управителя. Але поки що цей механізм не працює. Я думаю, що з 1 липня поки що, на жаль, законодавство не готово для того, щоб цей закон пропрацював.
У профільному департаменті людей закликають не панікувати. Мовляв, як тільки у столиці визначаться, як має відбуватися перехід багатоквартирних будинків до нових форм управління, для черкащан чиновники офіційно проведуть лікнеп. Олена Берестенко, Ірина Головка, Ігор Неділько, ВІККА Новини.